Привіт! Хочу сьогодні зняти відео про погоду в Данії. Одразу скажу, що погода тут значно відрізняється від погоди в Україні. Навіть літом тут постійно йдуть дощі, вологість дуже сильна і температура не буває такою високою, як у нас. Проте це літо було дуже-дуже-дуже теплим, навіть всі датчані про це кажуть. А зараз хочу вам показати, який тут буває дощ. І тут уже дощ буває, як почався зранку, і може закінчитися аж через 3 дні. І хочу вам сказати, от зараз мене застав він, так скажем, врасплох цей дощ, мені прийшлось купити парасольку. Але насправді датчані не користуються парасольками, парасольки тут не дуже популярні, тому що тут буває ще й дуже сильний вітер. Тобто йде дощ, дуже сильний вітер. І для цього вони купляють такі великі дощовики. У кожного вони є. Такий великий чорний дощовик, зазвичай це або чорного, або сірого кольору. І всі тут купляють резинові чоботи. Тепер я зрозуміла, чому, тому що я вже пройшла буквально 5-10 хвилин під зонтом, ноги в мене вже мокрі. Розумію, що вже ось починається то також і вітер, то буду вся мокра, поки дійду додому. І у відділах магазинів є прям цілі здорові відділи, в яких продаються все таке прорезинений одяг. Це і дощовики, і резинові сапоги, і портфелі, рюкзаки, сумки, все прорезинене, ну, щоб ви могли гуляти і нормально, комфортно себе відчувати під дощем. Ну і, скоріш всього, найголовніше це те, що майже всі датчані, вони їздять на машинах. Якщо ви побачите когось, хто ходить просто пішки, то можете бути впевнені на 100%, що це не датчанин. І вся ця прорезинений одяг, він в них для того, тільки коли вони просто виходять з машини, щоб їм було комфортно дойти до наступного пункту свого призначення. Ну, сьогодні вам покажу такий красивий краєвид. Я зайшла в парк. І незалежно від дощу хочу провести чудовий сьогоднішній день. Розкажу тепер, зараз осінь, температура приблизно десь 10 градусів. А тепер розкажу про літо. Це літо було, так скажемо, анормально жарким для датчан. І температура піднімалась до 25-28 градусів, було тепло, навіть було дуже жарко. Тут в домах датчані не встановлюють кондиціонери, і цим літом вони про це пожалкували. Багато хто купляв вентилятори, в них в магазинах прям цілі відділи були акції на вентилятори.
А зазвичай у них літо триває десь 2 неділі, коли більш-менш така погода, і вона сягає 25 градусів, стає трохи тепліше. Це в них називається літом. А так червень і серпень в них вже як осінь, вони вже ходять в куртках. Тут навіть є назви для курток. Є літня куртка, є зимова <laughs> куртка. Літня куртка – це, звичайно ж, ну, незвично для нас чути таке. Також хочу ще розказати, що датчані з самого дитинства дуже, ну так скажемо, такі закальонні. І вони не бояться холоду, тому що вони виросли в холоді. З самого дитинства дітки тут гуляють в дитячому садку по 4 години, незалежно від того, яка погода на вулиці, навіть в такий дощ вони гуляють, вони надівають всі дощовики, резинові чоботи і гуляють. Обов'язковою умовою, коли ви віддаєте дитину у садочок, це щоб у неї був такий, скажімо так, <laughs> дощовий теплий костюм. Тож з самого дитинства вони можуть взимку ходити навіть без шапки, тож діти закаляються. І літом, коли погода, ну, чесно, я б не купалася б в таку погоду, а діти датчан купаються, вони вдягають такі термокупальники, термокостюми і купаються, і купаються не то, що там хвилину-дві, а от скільки ми гуляли там годину-дві, оцю годину-дві, діти можуть бовтатись. Тож отак ростуть вікінги, так вони закаляються, і таким чином їхній імунітет стає дуже і дуже сильним. І ще раз скажу, взимку вони можуть гуляти просто без рукавичок, без шапки, без капюшона, і для них це <laughs> нормально. Дощ напускається, буду йти далі, поки не промокла наскрізь. Данія вже ну як, країна холодна. Тут є Північне море, це Северне море, щоб було зрозуміло. І тож тут, ну як, здебільшого клімат дуже холодний, відрізняється від українського. І навіщо я знімаю це відео? Ну, щоб ви зрозуміли, що дощ і вітер для Данії – це нормально. Нормально літом, весною, осінню, взимку. Як казали мої друзі, які тут вже з зими, то вони просто не могли прийти в магазин 5 хвилин, то що був такий сильний дощ і був дуже сильний вітер. Тобто можете зрозуміти, колись вам зніму відео, коли буде вітер. Сьогодні це мені ще пощастило, і вітру нема, і я ще не мокра прям наскрізь. Але гляньте, яка соковита і зелена класна трава. Хочу сказати, що тут, коли прокидаєшся зранку, то завжди дуже сильна роса.
От, покажу, наступаєш на траву, і нога просто занурюється всередину. Тобто резинові чоботи тут також потрібні. Тож, як підсумок скажу вам, хороший настрій повинен бути завжди, незалежно від погоди. Але якщо ви дуже любите сонечко, то <laughs> самі бачите, яка тут буває погода. Всім гарного дня! Йду вирішувати свої справи.